Так, знайшли щойно зі студентами мурашник лісової мурахи в формі каруфа. Огромний куча мурах, просто кайф. Ми занесемо його обов'язково, цю знахідку, в iNaturalist. Сфотографуємо. Тиць. Є фотка. Нотатки. Мурашник. Він відвантажується і, і ця знахідка мурахи опиниться в міжнародній базі даних реєстрації біорізноманіття. До цього може долучитись кожен. І ви в тому числі завантажуєте iNaturalist, і якщо ви науковець або природоохоронець, у вас є база даних ваших знахідок, контактуйте з нами і діліться вашими, вашою інформацією для міжнародної наукової спільноти.
A few moments later.
От ми щойно знімали мурашник і десь в кількох метрах від нього знайшли таку споруду. Це штука, якою а, мурашники захищають від, е, ну, по-перше, від знищення людьми, по-друге, від знищення дикими тваринами, але, походу, той мурашник таки хтось знищив, якісь кабани чи якісь інші тварини. От, і він, походу, був тут, але мурашки його перенесли туди. От, і ми його закартували.